Вівторок розпочався з годинного виступу Президента Зеленського, в якому він дав чергову нереалістичну обіцянку, а в нас уже прийнято в цій владі обіцяти мільярд дерев, сексиліард є-бабусь. Цього разу він сказав, що Україна пройде найшвидший шлях щодо євроінтеграції. Так от, євроінтеграція – це сильні інституції, це дійсно незалежна Рахункова палата. А що відбувається в Україні і в чому тут брехня, шановні колеги? Перше. На посаду керівника Рахункової палати призначена особиста подруга родини Зеленських. Друге. Під час виборів членів Рахункової палати виходили з критеріїв не професійності, а лояльності. І далі, коли говорять, так от високі зарплати мають гарантувати незалежність регуляторного органу, в даному випадку ці захмарні у військовий час зарплати, вони гарантують тільки одне – лояльність. Це політичний хабар за лояльність. За те, аби Рахункова палата не помічала великого крадівництва, того, що твориться в Раді з телеканалом «Рада». Знаєте, тридцять три роки української незалежності і завжди телеканал «Рада» демонстрував все, що відбувається в парламенті. Це був парламентський щоденник. Ваше скликання, слуги, віддали його в лізинг Банковій, Офісу Президента. Там немає парламенту, там немає законів, які обговорюються, там немає роботи комітетів. І все це не помічає Рахункова палата. І правильно зазначила моя колега, соромно слухати голову регламентного комітету, який не помічає, що обговорення до другого читання відбулося без запрошення депутатів на розгляд поправок, що ми не бачили в очі поправок цих, а вам це й не цікаво. Сказали проголосувати на Банковій, двісті сорок сім народних депутатів, «Слуги» і О П З Ж проголосували і дали Рахунковій палаті зарплати по чотириста тисяч гривень на місяць. Сумно, що переважній більшості депутатів абсолютно не цікаво, що вони проголосували і як це аукнеться для країни. Вівторок пленарний розпочався з годинного спічу президента Зеленського про стійкість, де велика частина була присвячена єдності. Але єдність в цій країні має базуватись не навколо прізвищ, не навколо влади, а навколо Збройних сил України. І насправді далі йшлося голосування за бюджет на двадцять п'ятий рік. І оцей бюджет перекреслює всі пафосні, красиві, знівельовані абсолютно слова. Тому що в цьому бюджеті закладена максимальна несправедливість. Коли військовим не підняли виплати на жодну гривню, на жодну копійку, в цей час фінансування Рахункової палати виросло на двісті сорок два відсотки. двісті сорок два відсотки. Не на десять відсотків, не на двадцять, а двісті сорок два відсотки.
І за це голосування, за цю несправедливість несуть повну відповідальність двісті сорок сім народних депутатів. А це фракція "Слуг" і О П З Ж, які зараз в цьому творчому екстазі, в єдності злилися для того, аби платити хабар, політичний хабар Банковій, щоб когось не чіпали в рамках кримінальних справ, а хтось був, знаєте, там в лояльності своїй вже до такого дійшов, що перекреслює все конституційне в цій країні. Я не знаю, як ви будете дивитися в очі військовим, які сьогодні в рамках ротації отримують оці сили протиповітряної оборони, що рятують Київ зараз, двадцять тисяч гривень. Всю ніч холодну, під снігом, дивитися в чорне небо, ловити шахіди – двадцять тисяч гривень. В цей час Рахункова палата – чотириста тисяч гривень зарплата, тому що це подруга Зеленського. І ви за це проголосували.